У Кам'янському біля меморіалу полеглим героям зібралися військові, ветерани війни, а також родини загиблих. Разом з містянами вони вшанували пам'ять полеглих воїнів. Представники влади вручили міські і обласні відзнаки військовослужбовцям, які боронять українську землю, та членам родин загиблих героїв. А бійців добровольчих формувань Кам'янського району привітали з Днем територіальної оборони.
Всі робимо одну справу, рухаємося тільки до одного, до нашої спільної перемоги. Дуже приємно, що сьогодні в межах Кам'янського району є отакі підрозділи з бойовими штиками, по-другому вас не назву, тому що ви дійсно сьогодні допомагаєте всім правоохоронним органам.
Ворог у нас підступний, ворог атакує цивільні міста, він внідряє своїх ДРГшників для того, щоб підірвати нашу країну зсередини. Для того ми є бійці ДФТГ, для того, щоб дати певну відсіч.
А поблизу наукового ліцею імені Анатолія Лигуна висадили алею молодих калин. Так у Кам'янському вшанували пам'ять загиблих на війні випускників закладу. Їх шестеро.
Ця можливість віддати честь нашим ліцеїстам, які віддали життя на захист України, є дуже поважним моментом. Проведення цього заходу є дуже чутливою подією, але вона об'єднує нас як спільноту.
Також до Дня захисників та захисниць біля 29-го ліцею пройшов мітинг пам'яті. Учні, педагоги та мешканці Лівобережжя разом відкрили пам'ятну дошку випускнику навчального закладу Андрію Полуніну. Він загинув у бою за населений пункт Времівка Волноваського району на Донеччині.
Батько був героєм. Він був прикладом. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на війну захищати країну, людей та родину. Батько був чесною, порядною, доброзичливою людиною.
Він загинув, виконавши наказ. Від позиції нічого не залишилося. Позиція троєчка була повністю знищена, але вони не покинули.
Спільна молитва за Україну, за воїнів-захисників та весь український народ відбулася у Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ.
Ця будівля, в якій 16 років знаходиться церква, переходить у власність церкви нашій під керівництво отця Феодосія. В даний час вже йде до оформлення необхідних документів, і ми вже зможемо передати вам свідоцтво на цю будівлю.
За меценатство та постійну підтримку української церкви настоятель храму вручив очільнику міста грамоту предстоятеля ПЦУ блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.